двадцять сьомого листопада у міській бібліотеці для дорослих відбувся круглий стіл у рамках громадського обговорення «Бібліотека в житті громади. Йдемо у майбутнє разом». Цей проект ініціювала Українська бібліотечна асоціація ще два роки тому, і цього року настала черга Полтавської області. Тож протягом серпня-листопада нинішнього року всі бібліотеки Полтавщини проводили низку заходів, спрямованих на те, щоб дізнатися думку громади про сучасну бібліотеку, її сьогодення та перспективи розвитку. У цей період бібліотекарі проводили анкетування, бліцопитування та інтерв'ю. Бібліотекарі інформували громадськість про його перебіг у статтях газети «Миргород наш дім» та публікації на сайті бібліотеки. Читачі жваво відгукнулися на цю ініціативу і також долучилися до обговорення, висловлюючи свої думки про бібліотеку та поради щодо покращення бібліотечного сервісу. Миргородська міська бібліотека для дорослих запропонувала провести спільний підсумковий захід всім бібліотечним закладам нашого міста. Тож у читальній залі за круглим столом об'єдналися миргородські бібліотекарі, представники місцевого самоврядування, депутатського корпусу, громадських організацій, громадські діячі, освітяни та молодь. Модератор заходу, начальник відділу культури та туризму Лариса Петченко зазначила, такі заходи є надзвичайно важливими і потрібними, бо допомагають привертати увагу громадськості до проблем культурних установ та підвищити імідж бібліотек у суспільстві. Обговорення пройшло надзвичайно активно і плідно, висловлювалися усі присутні. Завідуюча міської бібліотеки для дорослих імені Давида Гурамішвілі Алла Федченко та завідуюча міської бібліотеки для дітей Ольга Виноградова розповіли про те, як їхні заклади брали участь у обговоренні. Наталія Яремко та Любов Гаврись з бібліотек філій на Личанці та Почапцях розповіли про особливості своєї роботи та проведення обговорення у себе в мікрорайонах. Ніна Лесик, бібліотекар загальноосвітньої школи номер сім, зазначила, для читачів шкільних бібліотек потрібно проводити більше цікавих заходів, вікторин, зустрічей з цікавими людьми, популяризувати серед них нову українську літературу. Свою думку про майбутнє бібліотечної справи висловили також депутат міської ради Наталія Ночна, краєзнавець, заступник директора з наукової роботи Миргородського краєзнавчого музею, заслужений працівник культури України Людмила Розсоха, поетеса, голова літоб'єднання «Дієслово» Лариса Гараган, представники районної бібліотеки та учнівського парламенту.
Саме головне, на що я хотіла загострити вашу увагу, що кожна бібліотека має мати власне обличчя. Вона має знайти, знайти ту родзинку, яка, власне кажучи, притаманна лише їй. І саме головне, що ми повинні звернути увагу на що? На краєзнавство. От ми говоримо, що кожна бібліотека, власне кажучи, це повинно бути центром краєзнавства. І все, що ми відбуваємо, що ми робимо, на яку тему ми масовий захід не проводили, там, чи якусь роботу ми не проводили, це все повинно будуватися на краєзнавстві.
Бібліотека дає саме спілкування, живе спілкування. Коли я заходжу до бібліотеки, <clears throat> перепрошую, <clears throat> То, перш за все, я спілкуюся із бібліотекарями. Це ті люди, які справді можуть порадити мені те, що мені саме буде цікаво, спитати про мій настрій, спитати про мої враження від прочитаної книги. Тому без цього це те, що не може дати інтернет, саме живе спілкування.
Якщо людина перестає читати, вона перестає думати, вона перестає мислити. Е, та от, щоб було цікавіше відвідувати бібліотеку, е, за кордоном уже діє така акція «Поділись улюбленою книгою». Тобто в самій бібліотеці створений, е, створені окремі полиці е, для того, щоб люди самі принесли свої улюблені книги, тобто поділилися з іншими. І так, коли читач приходить в бібліотеку, він може подивитися на цей, на ці полиці, обрати свою, обрати книгу, яка йому сподобалась. Але натомість він має туди поставити іншу книгу, свою, тобто зробити так званий обмін.
Учасники круглого столу зазначають, сьогодні саме від бібліотек залежить не тільки культурне обличчя майбутньої України, а й моральне здоров'я нації.
Бібліотека – це такий самобутній заклад, який має нести культуру і, власне, представляти нашу країну на всіх рівнях. І якщо наша, дійсно це те, що наша країна програла інформаційну війну, це в цьому, звичайно, можливо, біда наших бібліотек. Коли вони були вчасно забезпечені і технічно, і інформацією, і літературою, і періодикою, цього не відбулося. І зараз ви знаєте, що дуже гостро стоїть питання виховання патріотів нашої країни. І дійсно, коли держава нарешті зрозуміє, наскільки це важливо, наскільки важлива роль нашої бібліотеки в нашому суспільстві, то і бібліотека виграє, і виграє наша держава.
Підсумком обговорень стане резолюція, до якої буде внесено результати соціологічних опитувань громадської думки та відповідні заходи, якими бібліотека відреагує на запити громади.